Президент України нагородив посмертно орденом «За мужність» третього ступеня п'ятьох воїнів з Чернігівщини. Відзначено героїчний подвиг Романа Музики, родом з селища Виповзів Чернігівської області, сержанта першої окремої танкової бригади. Він загинув сімнадцятого серпня під час обстрілу градами в зоні А Т О. Удостоєний ордена посмертно Геннадій Куц з села Ковпита Чернігівської області, також сержант першої окремої танкової бригади, який загинув дев'ятнадцятого серпня під час виконання бойового завдання в зоні А Т О. Вічно у нашій пам'яті Дмитро Титок з села Карпилівка Чернігівської області, прапорщик сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ, що дислокується у селищі Десна Козелецького району, який героїчно поліг тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання бойового завдання в районі міста Дебальцево Донецької області. Орденом відзначено і Юрія Савченка з села Велика Загорівка Чернігівської області, старшого сержанта сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ, який також загинув тридцять першого серпня під час виконання бойового завдання в районі Дебальцевого Донецької області. Також орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили Андрія Шанського, капітана Північного управління Нацгвардії України, який загинув під Новоазовськом Донецької області. Загалом президентським указом відзначили подвиг сотень українських військовослужбовців.